Сосни подобалися мені нібито, але не знав, що вони мені трохи набриднуть в Сріблянському лісі. Я ще залишив. Це також імітація каменю, дерева. Це також з глини робили.
Якийсь досвід все одно можна внести навіть у війну, правильно? <laughs> Ми спершу вчилися на мінометників, наприклад, та? А далі ти вже розумієш, як свою професію, наприклад, підтасувати під ту чи інше середовище. Ну, і якісь моменти, не знаю, рельєф допомагає інколи, чи встановити той самий міномет. Як замаскувати, наприклад, також міномет, ну так, щоб він більш-менш щоб співпадав, скажімо, з місцевістю. Переважно хлопці замовляли своїх дружин, та, ну, або своїх матерів, ніби там, ну, сім'ю. Ну, і мені також було цікаво, ну, це все, ну, і щоб і руки не відвикали, бо якщо руки не працюють, якщо немає якогось тренувань тих самих, та, то <laughs> ніби виходить, що потім дуже важко взяти той самий олівець до рук, і щоб вийшло щось хороше. Ну, я подумав, чому б і ні. <laughs> Ну, дружинам, я думаю, що приємно, коли там їй портрети малюють. Хоча я портрет ще своєї дружини не намалював. Ну, так, як би я хотів намалювати. Ну, олівці це, скажімо, це для моєї дружини занадто просто. Один з командирів замовив там картину, і ще один Іван, водій також замовив машину, ніби так як оберіг архістратига Михаїла. Ніби там. Я малював ніби на фанері, і він же потім просто її вмонтував уже безпосередньо ніби в машину. Ну, якийсь певним часом казав, що це був дуже великий оберіг. До теми війни я не знаю, що я би малював би, та напевне, не війну би, це точно. Війна на фотографіях нехай собі залишається. Малювати я її не хочу.